Мы сьогодні празднуємо праздник святої праведної Анни, коли зачала Пресвятую Богородицю, і розуміємо, як у нас у соборі є на тій стіні ікона над трьома ликами. Святая праведная Анна крупним розміром, меншим Божа Мати, Діва Марія і третьоє Младенець Ісус. Так мы свідчиме, що Бог чудесно от святых родителів Якима і Анны народжує нам святійшу і благословеннішу Діву Марію, котра родила Спасителя Христа Ісуса. Непорочне зачаття было тілько одно в історії людства. Іменно Діва Марія была зачата от Духа Святого і родила Месію. Хотя Яким і Анна в старості своєї, у такых унікальных святых роках і в святых відносинах народили нам дитинку, поэтому мы говориме, то было найсвятішоє зачатіє. Мы важно сьогодні просиме: Боже, у світі найбільше імен Анна, так сообщає статистика мірова. На першому місці Анна. І нині в нас много сестер носять ім'я Анна. Моя матушка Анна, дочка Анна, сестра Анна в монашестві Анастасія. У нас повно в родстві Анн. Почому так народ любить наші ті древні імена? Да потому, що вони нам несуть світло Євангелія, світло нагороды Царства Божого. Вони рождають у нас доброту. А потому сьогодні мы сердечно вітаємо наших сестер, носящих ім'я Анна, і просиме Бога: Боже, нагороди їх такою любов'ю, такою чистою сімейною любов'ю, такими добрими відносинами, любов'ю до своїх дітей, до внуків, до правнуків, любов'ю до Святої Церкви, любов'ю до того, щоб як зіницю ока оберігати наші традиції, язик, культуру, свою національність, бо границі міняються, імперії міняються, розпадаються, ну а мы оставалися на місці. Деколи з улыбкою казали, що русины на Карпатській Руси, не выходя із дома, ставали громадянами п'ятьох держав. Можемо їх назвати: Австро-Мадярщина, Мадярщина, Чехословаччина, потом Совєтськый Союз і нині мы громадяни України.
І, будучи громадянами своєї держави, смиренно молимося за свою державу, молимося за те, щоб Господь не дав безбожникам наробити много біди в державі, щоб сила нашої молитви берегла і єдинство, і воїнів наших, котрі потребують помочі і молитвеної. Ну і тисячі людей осталися без крова, тисячі людей в Європі дивляться, що твориться, їм то обіцяють дати щось, то забирають. Но вони нас сьогодні чують, і ми їм кажемо: і ви, далеко від рідної землі, не тратьте єдинство духовне з нашою церквою. Нині це Українська православна церква канонічна. В ній ми чувствуємося найбільш комфортно і радісно. Ведь коли церков не терпіла нападки? І сьогодні ще добавимо такі слова: Господи, раз Ти почув Якима і Анну, і нині є маса сімей, які ще не мають діточок. Господи, і їхню молитву почуй, нагороди їх діточками, бо і в нашому соборі маса людей, молодих матерей, призналися многі, що саме тут, в нашому соборі, вони прийшли на молитву і на літургії, просили, вєдна церква просила, і многі з них, а їх є коло 50, котрі народили не лише одну дитинку, потім і дві, і три. Ти, Господи, чуєш нас. І ми сьогодні теж кажемо: почуй, Господи, нашу молитву і принеси нам мир в Україну. Кажемо, не знаємо, як то буде, тому що ситуація сложна, но ми хочемо мир, а Ти, Боже, знаєш, як, і Ти, Боже, дай так, як Ти, Боже, хочеш, най буде воля Твоя, но би прийшов мир, щоб наші хлопці вже вернулися, щоб вже не треба оплакувати усопших. І Ти, Божа Мати, благослови наш народ, котрий держиться канонічної церкви. Ми зберегли віру православну, а ми все підкреслюємо, що ми в Закарпатті видержали іспитання при Австро-Венгрії. 1000 років осталися православними. Навіть сильніша Ужгородська унія не способна була зламати православну віру. І нині, що би не робили противники нашої релігії, які би закони не підсовували, фактично аж свистящі беззаконієм, ми держимося тої релігії, тої церкви, котра відкриває нам, хоч і узенькі, но двері в Царство Божє. Але ж так держася єдинства з канонічною церквою, є смисл нам радуватися, торжествувати, а сестер наших нині вітати, бо лиш так поступає, живя в радості, скажем інакше, купаєся в радості. Ми й туй діти Божі, невзирая на проблеми, на утиски, на якісь там Фінансові проблемы, мы й туй у радости, бо знаєме, головна наша нагорода у небі, Царство Божоє. Амінь.